Nexus 7, планетарна втулка максимально надійна. Подивіться, як все захищено ланцюг. все, Ні вода, ні пісок, ні пилюка, нічого не попадає. Через то він вам буде служити 10 років без ремонту. Резина в нас, швальба, круїзер, німецька стоїть, добротно, не порепана. Ще будете їздити на руке. Багажник добротний, міцний стоїть. Підсидільний амортизатор, який буде вам глушити вібрацію по спині, по позоношнику. Сідло комфортне, велосипед у нас алюмінієвий, не є важкий. 28 колеса, Дивіться, як зручно перекинути ногу, хто вже за руки. Я думаю, немало важно. На Наріст в районі, я думаю, 1,60, 1,78 вісім він підходить. Руль піднімається, опускається, наклони регулюються. Дивіться, передача дуже легенько. Пальчиками переключаються без жодних проблем. Він розрахований до 150 кг. Можете не переживати, що щось станеться. Амортизаційна вилка, посилення алюмінієвих. Педалі в нас, дивіться, стоять. Добротні, фірмені. Ну Велосипедик, дивіться, навіть по рамі по всьому. Подивіться, який стан. Стан у нас дуже добрий. Десь там, а тут чуть подерся. Але стан все дуже, дуже гарний. Близько до нового є підножка. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт до нас, rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв, куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого немає такої можливості з іншої області, немає проблем. Ми надіслимо по цілій Україні.